Готуємо сани влітку. Щойно в Івано-Франківську завершився опалювальний сезон і єдиний розрахунковий центр приступив до ремонту будинкових теплових мереж. Особливу увагу планують приділити будинкам теплового району СТЕК. Адже через тривалі непорозуміння міської влади та приватної енергокомпанії мешканці перезимували фактично без уваги з боку тепловиків.
Підготовка до опалюваного сезону – кількамісячний марафон, який традиційно починався в кінці літа. Утім, цьогоріч комунальне підприємство «Єдиний розрахунковий центр» змінив підхід роботи, прийнявши рішення розпочати ремонтні роботи негайно після завершення опалюваного сезону. Підрядні організації вже проводять обстеження будинків, складають необхідну технічну документацію та приступають до робіт.
Зношеність теплових мереж складає приблизно вісімдесят відсотків на сьогодні, і це не є секретом, і це загально по державі така, такий стан є. І ми не є винятком, і в тому числі не винятком є в тому, що тариф не покриває на обслуговування, не покриває витрати <clears throat> тих організацій, які займаються обслуговуванням.
Комунальники обіцяють, що приділятимуть увагу будинковим тепловим мережам аж до нового запуску тепла. Є Р Ц планує замінити аварійні трубопроводи, стояки, відновити де потрібно циркуляційні лінії. Такий вигляд теплових труб, як от у багатоповерхівці на Коновальця сто сорок сім, має значна кількість будинків теплового району СТЕК.
Дуже поганому. Тут варили ці труби, варили, вони кожен рік течуть, кожен рік варять, далі ще ставлять таблетки. Вроді би ізоляція є зверху, а вони там зовсім гнилі. Їх потрібно міняти, бо слідущу зиму трудно сказати, чи ми їх, вони витримають.
Незрозуміло, яким чином відбулося проходження сезону дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, адже труби просто набухли, через них прямо таки сочиться. Не тільки витікання є в окремих місцях, а прямо сочиться з набухлої труби, яка розбухла. І обов'язково потрібно робити, проводити ремонти і такі близькі до капітального характеру.
Водночас комунальний управитель звертає увагу, що остаточне рішення щодо можливості виконання ремонтних робіт теплових мереж ухвалюють мешканці, як співвласники багатоквартирних будинків.